І знову роботочка така по мотоциклу. Мототема, так як дядько Максим каже. Треба було поміняти оці підшипники. Колінвал від Ява. Двохциліндровий. Розпресувати треба би мати якісь там приспосіблення, аби якось то розтиснути. Як я зробив? Отак. Гайка довга і болтик. Тут один, з тої сторони другий. Розкручуємо болтик. Розкручуємо болтик, і він розтискає щоки. Розтиснув, зняв старі підшипники, ну старим тут взагалі амень. Можна було чути, які вони добрі. Такий самий другий. Цей взагалі підклинивший. Можеш видіти. Нові підшипнички. Втулочка ця алюмінієва, що між ними стоїть. І на нових підшипників вони були криті. Обов'язково це знімати, тому що це є двохтактний мотор, і він маститься цим двохтактним маслом, яке попадає в бензин. Тут гарно все, тут гарне. Після чого, як стиснути на місце? Ну, перед тим ми поміряли повністю весь розмір, поставили мітки на станку токарному, різцем проїхалися по одній площині з одного боку, по одній площині з другого боку зробили міточки і підшипнички чуть-чуть підогріли, вони там гарно сіли, там ще така є під оцею алюмінієвою розпоркою є ще втулочка розпорна. Вона дуже сильно та якби, ну, ми її чуть-чуть нагріли, і вона легко зійшла, коли нагріли, а коли на холодну, вона не сходила. Все виміряли, проміряли, по мітках на місце зібрали. Коли спресовували, просто ось сюди вкладали всередину пластини, як тут, ну, навпроти у шатунів, і просто в пресі затиснули 44 мм тутка. І все. І по індикатору ще провірили, чи не б'є нічого. Ми ж шатунні не чіпляли. Всі щоки, всі гарно. І така от робота. Заміна підшипничків. Обикновенна довга гайка і болтик. Ну, болтик тут 10,9. Такі були в мене. Такі свого роду маленькі домкратики. Маленькими домкратиками розтиснули.
Робота є, робити треба. Ще у нас тут зараз смартик на обслуговуванні. Таке спереді колодки тормозні, шарова, смарт на продаж. Як на продаж? Це наш смарт. Ми просто купили другу машину і будемо смарта продавати. Обслуговую, міняю масла, тормозні колодки, все, і буде робити. Дякую.